Доброго ранку всім. Маємо 10 липня, підкреслюю липня. Минулого відео я випадково щось вмилив і сказав, що червня. Ну а це насправді вже майже середина літа пройшла. І от я вийшов для того, щоб вам щось показати, щось зазняти і, можливо, навіть щось назбирати. На вулиці зараз шалена, шалена жара. Я сподіваюся, що не буде такого, як минулого разу, і я не попаду в шалену грозу з градом, тому що по прогнозу сьогодні має бути, в принципі, без опадів. Але це Карпати, тому тут щось очікувати дуже-дуже складно і, можна сказати, це непередбачувано. От, я йду з такою повільною-повільною швидкістю, тому що недавно спілкувався зі своїми цими знайомими лікарями, які є на курорті. До речі, якщо комусь десь тут треба буде якоїсь медичної допомоги, то ви завжди можете до них набрати, і вони попробують вам допомогти. І кажу, я з ними спілкувався з Андрієм і питаю, а до нього дзвонить телефон, і там дзвонить якийсь, напевно, власник готелю і каже, що роботягу його вкусила змія. Я можу собі уявити, що, напевно, той роботяжка був не дуже обережний в лісі, якщо взагалі, але також і нарікати на нього не хочеться. Ну і тому я йду дуже-дуже повільно і пробую не втрапити ні в яку халепу. Що я рекомендую і вам, тому що зараз в таку жару ці всі плазучі гади, вони теж виходять на вулицю на прогулянки. От. І я би хотів дуже-дуже подякувати вам за те, що ви подивилися моє минуле відео, за те, що дивитеся всі мої попередні, коментуєте. Дехто навіть помітив то, що в мене з'явився як то копія, дубляж мого YouTube Shorts з погодою на TikTok. Якщо ні, то можете це побачити там, як завжди, мої музичні смаки. Ви можете там почути, відчути. От. І тому коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені це дуже-дуже є приємно, коли ви це робите. А вам, напевно, приємно, коли я знаходжу отакі грибочки.
От я їх буду збирати. Поки це буду робити, то я ще хочу попросити вас не забувати, що потрібно донатити постійно. Ви самі бачите, що відбувається в нас в країні, наскільки як то наш ворог взагалі не має в собі нічого людського, б'є по самих вразливих наших місцях. І для того, щоб його видворити з нашої землі, то нам всім треба працювати неустанно. Я дуже попрошу по QR-коду або в описі під відео задонатити на банку, де я збираю кошти для 80-ї ОДШБ разом з хлопцями з брутального футболу. І я впевнений, скажу, що разом ми зможемо їм допомогти і перемогти. І ще раз я вам всім дякую. Я буду далі йти і шукати отаку красу. Жара шалена. Поки йду, ще парочку грибочків знайшов і думаю, що тут треба зробити невеличку зупиночку. Тому що тут бачу лисички, там під деревом бачу лисички, тут всюди десь де-не-де лисички жовтаві, там лисички, там лисички. Тому я тут їх трошки позбираю до кубки і вже хоч трошки щось буде. Тому я приступаю. Здається, я бачу перший білячок, але може бути, що він уже не дуже добрий, бо я його бачив трошки здалека. І... Ану, ану, ану. Ну, напевно, його треба буде чистити. Або чистити, або сіяти, або щось одне з двох, але ну так собі. Ну це вже перший. Роблю невеличку перестановку. Тобто я всі почищені гриби складаю окремо на травичці. Ті, які ще не почистив, а йшов, збираю у відерко і йду сюди. Зняв з себе як то дощовик, тому що тут, думаю, якось вже поміщуся між цими гілочками, але отут треба йти оце все позбирати. Я це все поскидаю у відерко, а буду чистити там уже на свіжому місці. Бо тут, мені здається, ну, трошечки, трошечки цих лисичок таки є. І от це буде моя така на сьогодні, думаю, поки що основна точка успіху. Збираю.
Так, я перебрав і фактично вже, ну, немало, небагато. Але улов хороший. Тому йду далі. До речі, поки йду, хотів поділитися з вами таким лайфхаком. Думаю, що дехто, напевно, вже ним давним-давно користується, і не тільки в Буковелі, але тут я це відчув як то на собі, і то ще й доволі відчутно. А якщо ви пам'ятаєте, в мене є відео на каналі про те, як зекономити на ліках з описом буковельських аптек, їхні адреси, телефони. І зараз вони поповнилися, тому що додалася ще одна аптека «Подорожник». Це мережа, я її ще зі Львова дуже добре пам'ятаю, одна з таких непоганих в плані цін. І тут мені треба купити якісь ліки, які коштують там, припустимо, не мало, не багато, там 100, 200, 300 з чимось гривень. От. Я заходжу в інтернет, я їх купляю. І, ага, добре, приходжу, забираю. Все дуже класно. Але тільки я виходжу з аптеки, мені приходить в Інстаграм повідомлення, що для тих, хто буде робити покупки в подорожнику, то там акції, знижки, но не поширюються на онлайн замовлення. Я такий, ага, ну добре. І через день йду туди, щоб зробити собі ще, поповнити запаси. І кажу, а дайте мені, будь ласка, оті ліки. Мені кажуть, 600 гривень. Я такий, як 600? Як я тільки їх от брав за 500. А там кажуть, ну у нас така ціна, якщо хочете за 500, то оформляйте покупку онлайн. Я, не відходячи ні кроку від прилавка, заходжу в телефоні в інтернет, оформлюю покупку і замість, здається, 630 гривень плачу 510. Тобто економія 120 гривень на рівному місці. Це той самий препарат, все то саме, просто як то треба витратити зайві кілоджоулі власної енергії і пару кілобайт пам'яті в мобільних даних, і вуаля, маєте отаку економію. Тому я вам рекомендую, що якщо ви десь будете, то як то Постарайтесь зекономити, тому що це не так, що на вас заробляє провізор, а це так тепер працюють фактично всі аптеки. Тому це вам є на замітку. А я йду далі шукати гриби. З надією на те, щоб хоч якийсь білячок знайти, я перемістився в трохи інший ліс, тому що там от все, що було, це лисички. Один отой білячок, який треба було розкидати по горах і по деревах, тому що з нього вже нічого не було. Я перемістився сюди і буду пробувати тут знайти хоча б якісь білячки. Хоча в мене поки що надій небагато. Але вже мене тішить те, що в мене є дуже хороший запас лисичок. І сьогодні увечері буде чудова жарена картопля з лисичками. Це, напевно, моя улюблена страва в тому часі, який є зараз. Тобто червень-липень. Що і вам рекомендую якось спробувати. Я так довго сюди йшов і вже думав, так, я напевно нічого не знайду. Але таки мені пощастило. І це, я би сказав, виключно така вправа на уважність. От, знайдіть гриба. Я йду і такий думаю, так, тут явно щось не то, на пеньочок не подібне. А у нас тут такий гриб. Оп, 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 оп. Подивіться. <laughs> Опа! Тут цілий, ого! Він прям дуже добрий. І тут цього одного гриба достатньо, не знаю. Плюс-мінус на одну невеличку баночку на закрутку. Ну, я мега щасливий. От. От такий грибочок. Поки я ходив, то треба було знову вдіти на себе дощовик. Але не тому, що планує йти дощ, а тому, що просто налетіли такі великі-великі купи комарів на мене. І це було неможливо йти отак поруч з ними. І зразу мені згадався пан Олег з каналу Гриби Полісся. Вітання вам великі. Тому що я часто, коли дивлюся його відео, то там Чути, як набагато більше комарів там біля нього, як вони прям в мікрофон часто залітають, такий звук. І я розумію, що це так, ну, доволі нелегко ходити з такою машкарою. Тому що тут існує така ніби думка, що якщо ти в Карпатах на висоті понад 1000 метрів, то там немає кліщів, там немає змій і там немає комарів. Їх, напевно, трохи менше, але вони все одно є. До речі, тут білячок, до якого я не встиг. Був файний, величенький. О, так що треба ховатися хто як може, і я можу сказати, що я собі зараз заглядаю на різних сайтах на сорочку на довгий рукав, і що мене здивувало, що існують такі навіть спеціальні сорочки, які вже в своїй тканині мають спеціальний такий як елемент, який комарів відлякує. Це переважно в фірми Grasshoppers. От. Тому, якщо комусь це є цікаво, то це я вам також доношу до вашого відома, що в цьому світі буває і таке. Чи воно працює, чи воно не працює, я, на жаль, ще вам сказати не можу. Але в своїх пошуках я бачив і такі штуки. Багато моїх довгих подорожей. І такий ще один грибочок я знайшов. Так. Чуть-чуть тако вискочив. Так, ніби нормально. Цей забираємо. Буду я потрохи завершувати сьогоднішнє відео. І я неймовірно радий, що ви весь цей час провели зі мною. Ви моя величезна, величезна радість і підтримка. І кожен ваш лайк, комент чи підписка, якщо ви ще не підписані, для мене значить дуже і дуже багато. І я сподіваюся, що ви, ну, хоча б <laughs> тільки по моїй інтонації чуєте, наскільки я радий вашій активності і тим, що ви є зі мною. Сьогодні в мене був чудовий такий маршрут. Я не чекав великого результату, але він себе перевершив. От хочу поділитися з вами ним. Це у нас ось лисички і оцей мега-мега білий гриб.
Але пахне. Собі просто уявити не можете. І як на мене, це взагалі чудовий результат. І мене отішить, я вже згадував канал Гриби Полісся, що там було, коли були лисички, то вони були масово. І це десь то, що в мене є зараз. А потім після лисичок пішли білі. І того в мене лисички вже потрошки відходять. І я дуже сподіваюся, що от-от-от-от почнуться і білі також масово. І ще раз, я вдячний вам всім. Хочу попросити не залишатися осторонь мого збору. Ось по QR-коду, що ви бачите на екрані. Або в описі під відео є посилання на карту, де я спільно разом з хлопцями з брутального футболу я долучаюся до їхніх ініціатив. Допомагаємо 80-й ОДШБр. Та як кажу, в даний час залишатися осторонь всіх подій просто неможливо. І я дуже-дуже прошу, і я вірю в те, що ви також належите до тої спільноти, яка не може інакше. І єдиний наш спосіб, як виграти і допомогти хлопцям і дівчатам в цій війні, це бути помічними. Тому ось такі прості методи. Якщо хочете, ви можете донатити чи допомагати будь-кому іншому, але тільки на перевірені збори. І я в найближчому часі планую піти ще трошки в інші місця, де би вже мали бути такі білячки. Тому що ці рази я свідомо ходив на ті місця, де я очікував, що якщо білячків не буде, то будуть хоча б лисички. І як бачите, поки що мене мої такі передчуття не підвели. Я ще раз вдячний вам всім і хочу сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Нехай з вами буде це почуття. Слава Україні! Постскриптум. Я вам казав за змій. І от якраз, не знаю, чи вам видно, ось така красунька.
Не малесенька. Якщо бачите, вона пробує від мене піти. Давай. Іди, я тебе не чіпаю. Но вона величенька. І я зараз так собі подумав, що якщо вона не тікає, то може їй тут треба бути. І тому тікаю я.